Мінсоцполітики запровадили грошову допомогу на дітей, які залишилися без батьківського піклування. Мова йде про фінансову допомогу, надану у рамках програми «Дитина не одна». Уряд встановив цю підтримку для дітей, які втратили батьків, але не отримали статусу сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Виплати призначені тим, хто тимчасово надав притулок неповнолітньому. Це можуть бути родичі, друзі, знайомі або дитячий будинок сімейного типу. Про це заявила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Розмір виплати становитимуть 2,5 прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на кожну дитину, 3,5 прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на кожну дитину з інвалідністю. Згідно з рішенням уряду, виплати здійснюються протягом 6 місяців. Допомога може продовжуватися, якщо час перебування дитини у родині рідних або близьких також продовжується за рішенням служби у справах дітей. Щодо подання заяви, це можна зробити в органах соціального захисту населення, ЦНАП або виконавчих органах місцевих громад.